Меню працює ідеально, немає ніяких лагів, дуже багато різних функцій. Також, звісно, по циферблатах є ось такий патріотичний циферблат. Він зроблений під замовлення. Також є варіант поставити свій циферблат, ну і, звісно, є багато різних циферблатів стандартних. Також кажу, функцій дуже багато, повідомлення, дзвінки, пульсомір, тискомір, крокомір і дуже багато чого. Одна з найпопулярніших версій в нашому магазині, виглядає дуже класно, особливо підходить на подарунок. Давайте з вами разом розпакуємо цю модель і все вам покажемо. Ось при відкритті ми бачимо ось такий принт. Тобто він йде як в оригіналі, печать даного принта дуже якісна, як бачите. Де саме інструкція, як бачите, печать теж у нас йде дуже якісна саме цієї інструкції. Далі переходимо до самої коробочки, звісно, з самими вочами, як бачите, вона у нас йде ось такою. Ось, при відкритті ми бачимо саму нашу модель і додатковий боксик з ремінцем і з зарядним. Годинник іде у нас, як бачите, у пльоночці на 49 мм. Ми його, звісно, достаємо. Вдягнули ремінець, звісно, як бачите, досить класно виглядає саме з ультраверсії ось такий ремінець. Ось таке у нас магнітне зарядне, воно магнітиться, як бачите, тобто ось примагнітилось. Тому без проблем зручно ставити все на зарядку.